Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. І у даному відогляді надамо вашій увазі цілу серію нових кущорізів від компанії Bosch, ді ай вай серію, а саме Universal Hedge Cut п'ятдесят та шістдесят та Advanced Hedge Cut шістдесят п'ять та сімдесят. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, відмінність у технічних характеристиках, а також особливості та переваги. Отже, друзі, почнемо. Відкривши усі чотири картонні коробки, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, відповідно українською мовою також. Далі в кожній з коробок ми знайдемо інструмент, захисний кожух на нього, котрий одразу представлений на ріжучу робочу частину. Отже, друзі, комплекти постачання у нас однакові. Перейдемо до технічних характеристик. Моделі серії Universal. Потужність чотириста вісімдесят ват, число ходів три тисячі чотириста на хвилину. Universal Hedge Cut п'ятдесят, максимальний діаметр гілки двадцять шість міліметрів, довжина ножиць п'ятдесят сантиметрів, крок зубців двадцять шість міліметрів, вага три цілих п'ять десятих кілограми. Universal Hedge Cut шістдесят, максимальний діаметр гілки тридцять міліметрів, довжина ножиць шістдесят сантиметрів, крок зубців тридцять міліметрів, вага три цілих сім десятих кілограми. Серія Advanced, потужність п'ятсот ват, число ходів три тисячі чотириста на хвилину. Advanced Hedge Cut шістдесят п'ять, максимальний діаметр гілки тридцять два міліметри, довжина ножиць шістдесят п'ять сантиметрів, крок зубців тридцять чотири міліметри, вага чотири кілограми. Advanced Hedge Cut сімдесят, максимальний діаметр гілки тридцять два міліметри, довжина ножиць сімдесят сантиметрів, крок зубців тридцять чотири міліметри, вага чотири цілих одна десята кілограми. Гарантія на увесь інструмент складає тридцять шість місяців від виробника. Отже, розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І акцентуємо вашу увагу на тому, що асортимент кущорізів від компанії Bosch дозволяє задовольнити потреби як звичайного користувача, так і професіонала-декоратора. З приводу принципу роботи даних інструментів, звісно, у нас присутні системи захисту. По-перше, це система захисту механізму на передній частині ріжучого елементу. Також є захист руки оператора в кожному з інструментів. Окрім того, для того, щоб запустити інструмент, потрібно затиснути одразу два важелі запуску. Лише при натисненні на обидві клавіші у нас буде вже початок роботи. Далі, несумнівно, акцентуємо увагу на ергономіці. Як завжди, у Bosch дуже добре продумана ергономіка, інструмент зручно тримати в руці, незалежно від того, правша ви чи шульга.
Задня частина, а саме руків'я, в кожному з інструментів в нас дуже добре прогумовані та мають рельєфну поверхню. Також у нас прогумований і мережевий кабель в місці можливого зламу, що упереджує той самий злам та значно збільшує ресурс самого інструменту. Далі ми бачимо наявність великої кількості вентиляційних отворів, котрі призначені для доброго охолодження інструменту та, знову ж таки, подовження тривалості роботи. Нам зручно тримати наш кущоріз як у горизонтальному, так і, по суті, у вертикальному положенні, в залежності від того, чим ми займаємось. Знову ж таки, за рахунок дуже добре продуманої у Bosch ергономіки, інструмент можна сміливо використовувати в професійних завданнях, наприклад, для декорації туї на присадибній ділянці. Отже, друзі, вам залишається лише підібрати саме той інструмент, саме з тим максимальним діаметром гілки, саме з тим, тою максимальною довжиною ріжучої частини, котру потребує ваше завдання. А у цьому допоможуть менеджери сайту Instrumentarium крапка ю а, які з радістю підберуть інструмент саме для вас та зроблять це, звісно, з задоволенням. Друзі, подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось у нових та цікавих оглядах.